Про головне події в Харкові та області 3 березня. Харків і передмістя вночі зазнали атаки шахедів. У місті приліт був у Київському районі. Безпілотник влучив у верхній п'ятий поверх житлового будинку. На місці виникла пожежа. На щастя, у квартирі, по якій прийшовся основний удар, ніхто не мешкав. Але дісталося жителям сусідніх приміщень. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, загалом постраждалих 8, серед них семирічна дитина. Усім допомогу завдали на місці. За підрахунками мерії, в місті пошкоджені 5 будинків і вилетіло понад 180 вікон. Ще один російський безпілотник близько години ночі вдарив по території екопарку в передмісті Харкова, відзначили в обласній прокуратурі. Влучання було неподалік від контактного двору. У прес-службі екопарку повідомили, що руйнування на території значні. Пошкоджені вольєри тварин, медпункт, будиночок матері і дитини є повністю зруйновані приміщення. Але найбільша втрата – загиблі тварини. БпЛА вбив двох кіз, яких раніше врятували із зони бойових дій. Одна з них була вагітна. У селі Цупівка Дергачівської громади досі продовжують розбирати завали після ударів КАБ 24 лютого. Серед руїн будинків шукають тіло місцевого жителя, який, ймовірно, знаходиться під завалами власного будинку. Як повідомив начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко, до пошуків уже підключили поліцейських кінологів зі службовими собаками. За даними Задоренка, двоє чоловіків, які постраждали від того прильоту, досі перебувають у важкому стані. Суд виніс вирок адміну одного з харківських телеграм-каналів для ухилянтів. Канал попереджав про патрулі ТЦК у Новобаварському та Шевченківському районах. У Харківському антикорупційному центрі повідомили подробиці справи. Засуджений, за даними ХАЦ, Володимир Богачев, уродженець російського міста Пенза, який мешкає в Харкові. Телеграм-канал він створив у грудні 24-го року і допомагав підписникам уникати мобілізації. Прокурор уклав із підсудним угоду про визнання винуватості, тож чоловіка визнали винним у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ. Але судді винесли доволі м'який вирок – 2 роки умовно. У Харкові сьогодні вдень сталася смертельна пожежа. Горів двоповерховий будинок у Салтівському районі. Зайнялися домашні речі. В осередку пожежі надзвичайники виявили тіло загиблої жінки. Ще 5 людей евакуювали. Вогонь загасили за понад 2 години. А причину пожежі ще встановлюють. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.